Наша наступна гра — це Грінвіль. На картинці ніби мафія якась.
Пішли туди.
Давай. Дві. Ой, <laughs> ти вже пішла, я там емоції не так, ти пехаємося.
Уа!
The Hunt. Грінвіль. Ух ти, ух ти.
Нажимай play, нажимай play.
Ух ти, музика.
У мене нема музики.
А не музика.
Рандом який. А що це за що на мене вже дивишся?
Ух ти, плюс 5 тисяч кеша. У мене 22 тисячі.
22 тисяч?
Да.
У мене 4 тисячі.
Треба поговорити з фігурою на спавні. О!
О.
Ей, чувак! Ласкаво просимо до Грінвіля. Якщо ти хочеш допомогти мені знайти кусочки, ці кусочки розкидані по всьому Грінвілі. Парасолька, umbrella по-англійськи. Купити машинки. Дякую.
Ой, фоточка собачки.
Ух ти! Ух ти, який дріфт.
Куплю собі якусь таку машину.
Аба. А то може до мене сядеш, я може швидше. І ми так швидше знайдемо цей.
Я купила собі бойову машину. Військову. Поїхали. Шукати якісь кусочки.
Давай. Диви, який я швидкий.
Нічого собі.
То...
<clears throat> Як завжди.
Я не можу виїхати.
Пока!
А, куди мене викинуло?
Де ти?
Я кудись полетів за грані. Розуміння.
Пока! Ти в космосі!
Я вже десь мінус Вісконсі.
Шукай інопланетян.
Добре.
Куди їхати? Не бачу ніяких кусків.
Ага. Справа, чекай, тикни зверху на The Hunt
Ну?
і тикни на ту іконку.
А, о, бачу, маяк, мітка.
Да.
Уї, маячок. Во.
Я вже там. Я йду! Ти десь на будівельній площадці? Так, треба десь так. Закарабкатись. О! Взяти кусочок. Ух ти! Запам'ятай цей колір. О, все клас. Ух ти!
Що таке?
Тут якісь загадочки є. На пам'ять. Ну, це легко.
Куди моя машина поїхала?
Все, є!
Так. Ага, окей. Де?
Де я?
Сюди. Як це зробити? А, ну, да, тут же драбина є.
Ага.
Тут кубик-кубик.
Давай, Саш, я буду знизу тебе ловити на кабріолеті.
Все. Локація номер 1 є.
Давай до мене лучше, ні?
Окей. Тебе замкнено.
О, давай.
Можу. Ой, що у мене з руками?
<laughs>
Мене ж скрутило.
Окей, щоб дощик не пішов, я закрию там.
Вітер!
Ти взагалі куди їдеш?
О, в мене теж. 100 кілометрів за годину, миль за годину. Ух ти, я поламав.
Не можна бити.
Та нормально. Їдемо. Треба того. О, ферма.
Ферма.
А воно знизу. Під фермою.
Під фермою.
Ой!
Окей, далі пішком.
Да. О, дивися. Це від НЛО! Це по-любому. Ух ти.
У, я все одним цим махом. Угу.
О, в мене почти.
Що з твоєю машиною будемо робити?
А, та що? Та нічого. Так буде краще. Так буде легше.
Наступна локація в нас там.
Так повільно їдеш. Давай, давай.
60 км в час. Побіг?
У мене 120 було. Я десь в полях. Я. О!
Нормально.
Ай, ти мене збила.
Ой. Вставай.
Давай. О!
Берем. А?
А, треба тикати на Е. Треба на Е тикати.
Ламаємо клавіатурі.
Да.
Онлайн. Все. Ми перейшли.
Давай на мою тепер сядемо.
Окей, окей.
О, котик прям в очі повітря.
А, ви класно.
А, так, наступна точка, вона отам. А! А!
А!
Нормально.
А чого вони горять?
А, ну, хтось, видно, підпалив.
Ми маємо потушити.
А я... Немає. Але...
Маємо.
А, то гра. Але в реальному житті краще подзвонити пожарним, якщо бачите, те, що смітник горить. Тихо. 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 А! Ух ти!
Нічого собі.
О! Нормально. О, у мене поворотник. Тик-тик-тик.
Вимкни його. А може два одразу вимкнути, щоб викрутити. У нас вимкнено все. О, все класно.
У мене аварійка включена. Якщо два, то це аварійка. Якщо ми загрузнемо, то хай нас будуть приїжджати. <laughs> Або допомогти.
А, вже половина зроблена. Ні!
Ну, клас. Ми на дні морському.
Ну їдемо, їдемо.
Ой-ой-ой-ой.
А, куди мене знову викинуло?
Куди ми полетіли? А! Я провалилась через землю.
А я ще лечу.
Де я?
Такий на парасольці літаю.
Так. Де це я?
Ух ти, що з моїм ротом? Він зжимався. Все покрасніло. А, чекай, а скільки коштують нові машини? Хочу нову машину. <laughs> Так.
Я вже знайшла те, що треба. Знову оці от кирпичики. Ідеально. Майже.
А я не знайшов.
Я не можу сісти.
Можеш почекати на мене?
Окей, чекаю.
А де цей кусочок?
Отут, а вот.
Ага. Апа. Є! А на твоїй машині? А!
Я на твоїй.
Куди мене потащило? Я якось зробив тако. Хопа! І я провалився свою землю. На твоїй машині чи на моїй?
На твоїй.
Дивіться, там самоліт полетів. Літак. Ух ти, клас. А де ти?
Я їду.
Добре.
Довго-довго-довго їду. Ой, я майже приїхала.
О, клас. О! А!
Ой.
Ти мене збила!
Вибач.
Вибачай. Вона десь отут, під низом.
А як туди попасти?
Я не знаю, але можливо треба перепливти.
Перепливти?
А під низом може. О, дивися! Тут є каналізації. Чекай, збий мене, збий, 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 збий. Давай. Ти!
Промахнулась. Та підійди ти.
Так.
Збила?
О, я тебе, по-моєму, збив більше, чим ти мене. Нормально я тебе так підбиваю.
Я не можу повернути нормально. Оце я так поворачую.
Давай, давай, давай!
Мене придавило.
Ну.
Лицем, дивіться. Капець.
Да. Пошли сюди, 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 сюди. Ми в дереві машина. Дивися, тут є каналізація.
Каналізація.
Я лечу! Я лечу на парасольки!
Ти Мері Поппінс.
Да.
До побачення.
Уху! Пока.
О, ось це.
Оце, да, о, клас. А, так, знову ця штучка. Головоломка. Але вона якась вже сложніша. Хоча...
Ні, як на мене, ні.
Ну, все рівно дуже легко.
У нас з пам'яттю проблем нема.
Є!
Umbrella.
Наступний десь там.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А, так, десь тут. Ой, дерево. Так, надо назад. Ой, ще одне дерево. І отут ще одне дерево. І ще раз.
Поїхали!
Давай!
А ми куди?
Наступна штучка десь отута. Ух ти, в смітнику клас.
Клас.
Це хтось зафутболив. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Це було дуже легко. А, так, нам вже недалеко, тут місяць вийшов.
Наліво. Ой, я перелетіла.
О, ти перелетіла смітники. Я задом можу.
Пока.
Я можу не глядя.
А тут воно. О, тут.
А, так, воно отут.
Треба клікати S. Все. Залишилось останнє восьме.
Мені гроші платять за те, що я їду, капець. Та за те, що я не їду, просто платять.
Ну, клас.
Да.
Я вже тут. На місці.
Клас. А тут забор, який я не знаю, як об'їхати.
Там їдь навколо нього. Там буде будиночок.
Ну, як це... Час не знаходити вхід. О! Тут треба... А! Тут треба не випригувати на всіх скоростях з машини.
Ні.
Об'їжджати. О, пам'ятаєш, я самоліт бачив?
Да.
Ну, хоча як ти це можеш побачити? <laughs> Це якби.
Це мені цей забор як в Польщі нагадало, знаєш, там, пам'ятаєш, ми їхали.
А, ну да. Я вже біля цього, і все реально аеродром.
Все. Я виконала, я виконала, я виконала. Здорово, тут. Єй!
А, я вивалився нормально.
<laughs> Ти там живий. Давай я тебе потопчу.
О, трохи спішу, тому в мене не виходить. Опа! Я не спішив, в мене все вийшло. О, Максимус, дякую за твою допомогу. Я маю тобі дати бейджик і репліку моєї машини 75 тисяч і ще щось там.
Все.
О!
Дякую, можемо виходити на цей берег.
Чекай. Дивись, яка машинка.
Ух ти.
Та. Ух ти, ух ти. А, тю, вона так собі. Хоча я не знаю. Тебе теж вона має бути.
Поїхали в наступну гру.
Давай!